Мої друзі, сьогодні 1 квітня. Вирішила трошки зняти краса, яка вже починає показуватись на моєму квітничку. Перевожу. Яка ж красива наша земля українська. Дивіться, яка краса вже цвіте. Я розумію, що вона цвіте у всіх українських садах, які люблять і доглядають. Але ж це просто яскраві жовті хмариночки. Ще не зовсім розцвіли. Приходиться нахилятися і показувати. Ось такі. Ще багато не розпустилося. Ще нема у мене хвиль тих тюльпанів, які хвилями по всьому майданчику. Але що я можемо побачити? Тут уже, як ви бачите, кожне майже 10 сантиметрів землі щось росте. Тут як аквілегія, тут і лілії різні, і крокуси, які відцвіли, і гіацинти, які збираються ось зацвітати, да, повилазили, ще не цвітуть. А рядом бересклет, який все зиму був зелененький, сюди минулого року посаджений був. Один і другий, або бірючина, да? Форчуна. А там он фіалочки з самшитами і ірисами, і все це між трояндами. І все це є краса. А тут мускарики, подивіться, які жирні листочки. І ось-ось-ось будуть уже, показують свої серединочки, скоро, можливо, теж. Тобто вся краса виглядає. Подивіться, як красиво виглядає водозбір. Водозбори, ну це просто вау, я їх дуже люблю. А там воно видно кущики, які всю зиму радували. Це і китайська гвоздика, і ромашка великоквіткова. І як ви бачите, землю я не полю. Хіба що рихлю, і то, і навіть тут і не рихлила, і рослини себе почуваються дуже добре. А там он невеличкі маргаритки, ну не знаю, я їх тільки вчора втикнула. Треба буде полити. Тобто кожен сантиметр землі зайнятий. А ось те, що я колись втикнула, відламала нечайно. І ось погляньте, як гарно пережило і вже росте. Лаванда. Лавандочка, дуже гарний колір, яскравий, на рівні зелені, сизі такі краса. Ну і трояндочки. Ось такі вже порозпускалися.
І далі перейдемо на цю сторону. Тут теж ранні низенькі нарциси між трояндами. І ось тільки-тільки починає розпускатися теж нарцис такий, ще не повністю. Набрали свої бруньки гортензії, конфеті, така в мене маленька гортензія, вирощена з пагінця. Там гортензію, яку я укривала, ну, я б не скажу, що всі пагони вижили. Не знаю чому. Ви бачите, поки що я дивлюся, внизу гарно попускала, вверху якось ще не зовсім рухається, можливо, ще не ожила. Хоча бруньки всі живі. Так, і морозничок, який вже на кінець цвіте. Я так розумію, що це морозник східний. Ось така красота. Такий дуже великий кущик. Тут він має такий дуже гарний колір. Сюди не вистачає світлих, світло-зелених, сизих, жовтих нарцисів. Замість, а можливо, і непогано. Тут лунарія буде рожева, так що морозник ще буде дуже довго, сподіваюсь, квітнути. Вон там проглядається моя доріжка, яку я робила. Ну і можна сказати, що ще нема цих хвиль, які є в моєму завжди в саду. Тому що, але скоро, вже скоро, може з півмісяця залишиться, вони будуть, ці хвилі, і я їх обов'язково вам сфотографую. Нагадую, я стараюся дотримуватися принципів екосаду або пермакультури, тобто не копаю. Ось подивіться, в мене грядочки, я так зробила, просто огородила їх невеличкими дощечками, тобто ці дощки не вкопані, вони просто так стоять на землі, просто щоб зручно було висипати доріжки подрібненими. У мене подрібнювач, ось він так не зовсім гарно, бо дуже свіже було подрібнив, але головне, що воно все це лягло, ця мульча, і вона на доріжках, і буде дуже зручно ходити. Там он нарциси, то все буде цвісти. Тут нарциси, тюльпани, все будуть ці ряди цвісти. І я, якщо ви думаєте, що це чорна земля перекопана, ні. Земля зовсім не копана. Я просто пройшлася дуже обережно.
Плоскорізом маленьким, да, таким зовсім сантиметр у мене невеличкий плоскоріз, який зручний. Зрихлила землю і потім просто зверху потрусила насіння. І ви бачите, вже он так, дивіться, посходив салат як. Я називаю цей спосіб віниковий спосіб сіяння, да? Тобто зламала достигше насіння, зберегла його до весни прям таким чином, що витрусило, що ні, а потім побила його по пустому місцю. Якийсь салат виросте, якийсь не виросте, якийсь з'їсться, якийсь піде в мульчу, тому що я буду мульчувати цю землю, і потім тут посажу вже помідори, огірочки, ну все, що мені буде потрібно. Тобто оце три грядочки, там далі полуничка ще навіть не рихлила. І ще одна грядочка, там сітка, можливо, там огірки будуть, а можливо, ні, може переставлю. Чому? Тому що вже були огірки, а погано, коли повторюється, треба зміняти. І я думаю, що зараз просто посажу горох. Я думаю, що поки я садитиму огірки, а огірки я сажу пізно, вже зі стаканчиків висаджую їх. Чому? Тому що в нас заморозки, може холодно бути. Ну, в минулому році, тільки 1 червня тепло настало. І садила огірки, мабуть, я аж 15-го. Але огірків було багато. Тобто не копаю, не землю тільки рихлю. Підживлюю я, скажімо, добривами природними, мульчую, на мене там цілих розвожу курячий помет, у мене є, голубиний був, да. Далі в мене листя, вон все скидане, якщо подивитись, там дві кучі, да, там вони перегниє, тут теж буде, потім внесу. Мульчу стараюсь закопати. І великий зиск в цьому. З одного боку, якщо я порихлила, то я обов'язково щось зрізала, бо кожен сантиметр, кожних 2-3 сантиметри в мене щось росте. І якщо я порихлила і не побачила, то вже там нічого не виросте. Тобто, ось подивіться, тюльпани, а ось під них вже витикається у мене Піон. Піони самі звичайні, але дуже красиві, великі, вони гарно цвітуть, я їх знімала. Тому ось так у мене. Не дивіться, це недавно я потрусила. Ну, я думаю, що нічого страшного. Пройде дощик і попіл потрапить. А піони дуже люблять попіл, тому для них це дуже корисно. Ну, ось так. В цьому році мені прийшлося трохи порушити свої принципи екосаду. Чому? Тому що в минулому році троянди дуже-дуже хворіли. І особливо ці, і, скажімо, грибковим захворюваннями. І вишні майже не дали урожаю, крім цієї вишеньки. І абрикосу прийшлося вирубати, тому що повністю всохла. Ну, майже всохла від моніліозу. То в цьому році я попросила і мені побризкали. Вчора ну, ви знаєте, <laughs> людина бризкає, а в мене серце кров'ю обливається. Мені так не хочеться, щоб загинули якісь комахи, яких в мене тут дуже багато, які допомагають моєму саду. Тому я <laughs> так трошечки не дуже переживала. Ну, вже переживаю, ну, вже справу зробили. А троянди в мене кругом, а фруктові дерева в мене кругом. Тому я розумію, що це треба все робити.
Ну, все буде, як буде. Друзі, сьогодні я вам покажу. Замовляла я посилочку, зараз скажу де. Перший раз, така проба пера. Називається розсадник декоративних рослин «Зелений Едем», Київська область, Київ-Святошинський район, село Шпитьки. Замовляла багато рослин і думала, боже, як же вони той клематис ніжний упакують. От прийшло мені в таких двох невеличких посилочках. Я хочу вам показати. Так, транспортну накладну я. Ось, подивіться, така коробочка вузенька була. Ось такий клематис. Ну, ось, он, подивіться, там він як гарно навіть не пошкодився. Живий, гарний, в таких всіх маленьких рослинках. Замочу і буду сьогодні ввечері висаджувати. Замочувати, думаю, в яросі. Ну так, для того, щоб... Ось так прийшов клематис. Така гарна упаковка. Зрозуміло, що рослина не пошкодилася, все з нею добре. І ще тут багато замовляла і хост, і сукулентів. От давайте заглянемо. Ой, ось такі гарні, дивіться, подивіться, упаковочка. Кожна рослинка в горщичку, кожна рослиночка в коробочці. Всі такі живі і красиві. Якби так, ось тут навіть якщо був один горщичок, скажімо, пустував, то ось додали, щоб не рухались, ось така упаковка, коробочка. Все зроблено, я кажу, з розумом. Ну, давайте ось достанемо хосту. Подивимося, яка вона. Так, ну ось хосточка. Зрозуміло, що це маленькі рослини. І ціна в них була невелика, в районі 70 гривень. Ось так, подивіться. Я їх і ставлю до вечора, і ввечері, коли буду висаджувати, візьму вже подарений вологі, подарений мені штатив і вам зніму краще. Тобто я отак в коробочці думала замочувати, але я, мабуть, до вечора в тіньочку в коробочці отак оставлю. Вони вологі, з ними нічого не станеться, все буде гарно. І вони мене дождуться, коли я прийду з роботи, ось так. Потім вам покажу, як я висаджувала. Рослини всі гарні. Ось подивіться, які, ну, просто красунечки. Дивіться, всі такі вже тільки просяться висаджувати. Я хочу таку робити З сукулентів клумбу. Да. Та у нас у Полтавщині кажуть клумба. Мабуть, квітничок, да? Квітничок такий. І тому ще чекаю посилочку від пані Ніли. Теж там, сподіваюся, що буде сюрприз. Ну і дякую. Зараз скажу пані, як звуть її. Вона гарно і зв'язувалися, і питали, і як послати. Все допомагала, хоча я все указувала, коли купляла на сайті. Не знаю, забула, мабуть, пані Наталія зовуть її. Тут не написано, але будемо дивитись, як вони ростуть. І дякую розсадничок за гарний якісний матеріал. В принципі, я довольна дуже-дуже. Дякую, дякую. Ну, чекайте подальших відео. Вітаю! Доброго вечора, мої друзі. Продовжую знімати розпаковку. Отримала посилку від пані Ніли, сад Екопарк. Я в неї вже не перший раз замовляю. Мені сподобалися її рослинки, і ось зараз попробуємо розпакувати, подивимося, що ж нам пані Ніла приготувала. Як і обіцяла, да, використовую штатив, а то подарувати подарувала, я його не використовую. Так, ось так в коробочці приїхали мої рослинки. Так, зараз розкрию. Так. І буду показувати. О, давайте, може, ближче зараз наведу. Так, ось так прийшли. Тут у мене навіть і морозник є, бачите? Який трошки чорний. Я запросила її. Так, і ось такі цікаві вона прислала. Так, а це що? Ага. Ось погляньте. Молодила. Дивіться, скільки багато. Вона мені просто їх накопала. Так, а це, мабуть, так, якийсь із розово-квітучих, почитати. Спитати в неї з розово-квітучих або ломикамінь, або очіток. Ось такі. Я просила ґрунтопокривні. Так, ось такі. Давайте подивимося на корінчик. Боже, дякую пані Нілі. Буду садити сьогодні. Так.
Не знаю. Так, ось рослинки, які так гарно замотані в вологу ганчірочку, так? Так, ось подивіться, який гарний корінчик. Ось так росла. Ось такий гарний корінь. Буду садити. Все живе гарне, сьогодні обов'язково посаджу. Так, бадан я просила. О, який красунчик. Ось погляньте, тут аж два кущики. Трошки пом'ялись листочки. Але я знаю, що вони відійдуть. Подивіться, тут навіть не два, а три. Да? Три поділки. Хоча замовляла два. Дякую, пані Ніло. Коли ти можеш, да, отак щедро щось чимось поділитися. Зараз я трошки його замочу і буду висаджувати. Так. Що тут іще? Да. І два очіточки теж, бачите, які цікаві. Ось очіток, ґрунтопокривні, невеличкі. Теж буду садити. Дякую, пані Ніла, за ці подаруночки. Молодила, я знаю, що різних сортів. Всі цікаві. Приготуємо, будемо висаджувати. Ось так корінчиками. Тут раз, два, три, чотири великих, а і маленьких ще. Чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. І маленьких п'ять. Так, пані Ніла. Ось так, спасибі за посилочку. Будемо дивитися, як вони ростуть. А і хочу показати ті рослини, які я замовляла в пані Ніли минулого разу. Перша це медуничка. Ось так вона гарно. Я її розділила на два кущики. Ось тут одна медуниця. І ось тут, подивіться, інша медуничка. Погляньте. Ось, бачите? Ось такі вона медунички мені надсилала. Мені вони дуже подобаються. Да, можливо, самі простенькі, але мені якраз таки подобаються. Далі, забула, як називається, ну вже сходить. Ой, забула. Не бадан, <laughs> цвіте жовтим. Теж має таке фіолетове листя. Забула. Ой, спомню, напишу, якщо буде. Так, ну і я замовляла в пані Ніли Минулий раз брунеру, да, брунеру. Ось вона у мене така чомусь дрібнолиста сходить, хоча йшла під зиму з великим листям. Тобто вона гарно прийнялася. Все, ну, можливо, у неї потім наросте. Ну, але вже ось подивіться, які гарненькі, молоденькі квіточки розпускаються. Такі приємні. Так. Ну і що у мене тут ще цвіте? Ой, а тут гіацинт вже розпустився, я й не побачила. У мене чомусь вони немає в них таких великих шапок. Не, а ось такі невеличкі. Ну, можливо, пов'язано з добривами. Он там посадила, дивіться, клематис. Клематис, який я замовляла в зелений едем. Да? Мабуть, зелений едем. Теж гарно приходили, поки що він стоїть, будемо дивитись, спостерігати, як прийметься. Так, ну що ж, будемо садити. Гарного дня! Вам всім мирного неба, щоб нічого ніхто не стріляв, щоб були всі живі, здорові і прикрашали нашу країну. Я бачила такий цікавий ролик, да, там, ну, в Ютубі часто викладають, про те, як <laughs> українські воїни заселилися в яку хату і перше, що робить, починає прибирати. І вони шуткують, що ще й ти, ще й свиню, і поросятку заведемо, да, і качечок, і гусочок, і вони сміються. Кажуть, о, українська натура, да? Де б не були, починаємо щось створювати. Живе, рідне. Сподіваюся, натура ця виживе і переможе. Все буде Україна. До побачення!